Раді вітати вас у нашому музеї води. Запрошуємо. Музей води був заснований або відкритий в дві тисячі двадцять першому році. Це наш освітній і такий соціальний проєкт, який ми створили для того, щоб ділитися своїми здобутками, знаннями у галузі корисної води, як треба воду любити, як треба її очищати, як за допомогою води можна стати здоровішими. Оцей товариш, Тимошка його звуть, він навіть не знав, що є отруєні води. Вода, вона ж універсальний розчинник, і в неї, в ній може бути розчинено все, що завгодно. Трубам, які лежать під нашим містом, більше ста десяти років. От на цьому паркані ви бачите надпис сто десять років Запорізькому водопроводу. І вода, вона може бути такою прозорою на вигляд, але якщо перевернути цю пляшку, то ми бачимо, що вона перетворюється в фанту. Під дією електричного струму ми з вами побачимо, як у воді відбувається реакція і випадає в осад все те, що у воді було розчинено на молекулярному рівні. Тобто вода не очищена в цій склянці, а в цій склянці вода після очистки. Макет круговороту води в природі, де ми можемо дітям показувати, як вода проходить по великому колообігу, як вона очищається в процесі випаровування, конденсування і як вона потрапляє через всі ці земні пласти.
Ми тут спеціально порушили зливний механізм, організували протічку. І за допомогою цього лічильнику ми бачимо, що зараз вода протікає зі швидкістю десь півтори літри на хвилину. Так от ми робили такі заміри і побачили, що за добу може протікти за такої умови більше або близько двох тонн води. Це у нас фонтан Герона. Він працює також без електричної енергії. І він нам демонструє, як вода може підійматися догори без використання електричної енергії або будь-яких насосів. До речі, в Умані є Софіївський парк, і там фонтан вистрибує на сімнадцять метрів понад землею за допомогою саме такого принципу. Ціна відвідування складає сімдесят п'ять гривень, незалежно від віку. Тобто ми збираємо відвідувачів на екскурсії і проводимо групові такі екскурсії, бо тут у нас працює два екскурсоводи, включаються багато фонтанів, багато таких електричних приладів. Ми записуємо або на суботу, або на інший зручний день, якщо збирається група з десяти-п'ятнадцяти осіб.